Чисті Карпати. двадцять п'ятого березня у всіх населених пунктах Яремчанського регіону відбулася екологічна акція, основна мета якої – очистити від стихійних сміттєзвалищ своє місто, селище чи село. Співорганізатором виступило громадське об'єднання «Інститут розвитку Яремчанського краю». До заходу долучилися представники інших громадських організацій, небайдужі краяни та учні Яремчанщини.
Акція проходить на теренах Яремчанщини від Дори до Перевалу, до Ворохти, включає в себе і, власне, місто Яремче, і Ворохту, Ямну, Микуличин, Татарів, Поляницю. <clears throat> На кожному, в кожному населеному пункті є координатори свої, вони координують діяльність людей. Також потрібно відмітити активну діяльність Карпатського національного парку, бо багато роботи і чистки, власне, чистоти Карпат проходить на теренах Карпатського національного парку. Хочу відмітити, що до участі в організації долучилась екологічна організація «Екоплай», «Мама вісімдесят шість», а також Інститут розвитку Яремчанського краю.
Ідея проведення акції «Чисті Карпати» належить Юрію Вердюку, активісту та співзасновнику громадського об'єднання Інституту розвитку Яремчанського краю. Основною метою діяльності організації є аналіз, координування, реалізація та впровадження туристичних, екологічних, культурно-освітніх та соціально-економічних проєктів, які дозволять підвищити якість розвитку місцевих громад краю.
Ми не просто збираємо сміття, ми його насамперед сортуємо. Тобто в нас поділено на пластик, на скло, а також окремо йде органіка. І тобто те, що ми відсортуємо, в подальшому, коли ми віддамо на сміттєсортувальну або лінію, або підприємців, які цим безпосередньо займаються, і з того ми також отримуємо якийсь певний прибуток. І як варіант, ми думаємо ті кошти залучити десь на якісь соціальні об'єкти, наприклад, для школи, для того, щоб купити у спортзал для, для дітей той самий там футбольний м'яч, волейбольний м'яч, але таким чином заохочувати дітей, молодь, людей, для того, щоб вони могли не просто збирати сміття навіть у себе вдома, а, а загалом також його і сортувати.
До екологічного соціального проєкту вдалося долучити близько чотирьохсот людей. Заклики розміщували навіть у соціальних мережах. Завдяки чудовій погоді та працьовитості активістів вдалося зібрати та відсортувати неабияку кількість сміття, яке негативно впливає на екологію та туристичний імідж нашого краю.
Акція називається «Чисті Карпати». Тому багато по території прибирають саме, власне, території Карпат, Карпатського національного парку. Але оскільки ми живемо в населених пунктах і багато де з них є зони такі скупчення сміття, історичні вже, можна так сказати, склалось, то ми прибираємо і там. Також важливий акцент і увагу звернули на те, щоб прибрати території, де найбільше проходить туристів.
Туристів. Тому що якщо ви проїдете з центральної частини, вона ніби прибрана.
За словами голови правління громадського об'єднання «Інститут розвитку Яремчанського краю» Андрія Дзвінчука, проблема стихійних сміттєзвалищ – одна із найважливіших і найактуальніших серед проблем забруднення навколишнього середовища у нашій державі. Тому подібні екологічні акції повинні проводитися системно та масштабно.
Ми назвали це соціальним проектом «Чисті Карпати», <clears throat> суть якої полягає в тому, щоб об'єднати людей довкола думки та праці про екологію, про чистоту, про збереження довкілля.
Організатори подякували всім за участь та допомогу у проведенні акції, адже тільки спільною працею можна досягти результату. А ще закликали усіх дотримуватися екологічної культури та взяти на себе відповідальність перед майбутніми поколіннями заради збереження природи і краси Карпатського краю.